Ну що, зараз у вас таке буде подвійне задоволення, тому що ми маємо чудовий браслет, який у нас поєднаний з вставкою фіанітом та покриттям родоніт. Тож, давайте розглянемо його ближче, розглянемо його детально. І мені теж цікаво ваша думка, і мені цікаво, що ви думаєте, тож пишіть коментарі нам, ви знаєте, де писати. Нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду і там відслідковувати всі наші випуски і з нами спілкуватися. Тож, давайте рухатись. От зараз ви бачите цей чудовий наш QR-код, де ви зможете зайти. Також скажу, що у нас є Instagram і є TikTok. Тож там ви можете відслідковувати все, що вам потрібно. Давайте подивимось на нашу чудову прикрасу. Вона вже незвичайна, не така, як всі попередні, вже має інший вишуканий стан. Ви бачите це покриття родоніту і бачите вставки фіаніту. І також застібка у нас це карабін. І в кінці ми маємо таке сердечко, на якому, до речі, видно нашу пробу. Ви зараз це бачите, не потрібно навіть брати і лупу, тому що пробу і так видно. Тож, якщо рухатися в тому ж напрямку по прекрасному, то, як на мене, це дуже ніжний браслет для справжніх таких ніжних душ, який буде слугувати вам довго та вічно, незважаючи на перший погляд на свою таку хрупкість, так, таку тендітність, тому що ці його переплети зроблені так, аби нічого не трапилося з ним. Ви бачите, самі ювеліри дуже добре над цим пропрацювали. Також вага його це 2,6 грами. От проба 925, код товару К1030. Довжина суцільна, загальна довжина браслету це від 15 до 18 сантиметрів. Тобто за допомогою подовжувача ви переверну, ось це подовжувач, який у нас знаходиться, ви можете коригувати, яку ви хочете довжину, чи то довший браслет, чи то коротший. Код товару К1030, вага 2,6 грами. Вставка в нас фіаніт та покриття родоніту. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. Ми вам пропонуємо зараз спеціальну ціну, це 1500 гривень. Але ж ми з вами знаємо, і я знаю, що ви знаєте, ви вже чекаєте, бо ви готові, ціну меншу, тому що наша команда робить вам чудову пропозицію. Це Мені цікаво, ви готові? Я також готова. Це 1099 гривень. Так, ви не помилилися, і я також не помилилася. Це 1099 гривень. Пропоную підняти руку і розгледіти, як же ж вона буде знаходитись у нас на руці. Подивіться, дуже симпатично, ну, це не перевершено. Обожнюю такі мінімалістичні браслети, які мають ось таке шарове подвійне доповнення один одного. Ну, це не може нас не радувати насправді. Тож, поки у нас є така можливість вам це запропонувати, раджу вам не зволікати і в цю ж хвилину телефонувати, робити затори на лініях. Повторюю знову, що код товару К1030. Також це срібло 925 проби, і також у нас загальна довжина 15-18 см і вага його 2,6 грами. Тож, телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Ми продовжуємо далі. Ви залишаєтеся з нами, я нікуди вас не відпускаю, тому що на вас чекає дуже багато пропозицій. Тож не перемикайтеся та залишайтеся з нами.